Всім привіт від інтернет-магазина Мастершина. Нагадую, що я займаюся продажем шин та дисків, а також шиномонтаж, сезонне зберігання шин і все, що пов'язано з послугами по встановленню, по фарбуванню, рихтуванню автодисків в Києві. І сьогодні хочу записати відео про декілька новин. Одна гарна, дуже, друга не дуже. У нас знову підвищення тарифів на електрику з 01.06.2024 року. У нас підвищення тарифів до день 4 гривні 32 копійки і вночі буде тариф 2 гривні 16 копійок. Це погана новина. І добра новина, що для всіх тих, у кого є договір з обленерго, з вашим обленерго, що у вас є електроопалення, тобто у вас є або електрокотел, або там тепловий насос і так далі. Ви маєте 2000 кВт в місяць з 1 жовтня 2024 року по 30 квітня 2024 року. І у вас на ці 2000 кВт у вас встановлюється льготний тариф 2 гривні 64 копійки. До речі, у кого цього договору немає, ви можете без проблем його заключити в обленерго, записатись онлайн. Я так робив сам. І там треба показати всі ці документи на ваше опалення, на ваш котел або інше обладнання і заключити договір.